Сьогодні розкажемо про тих, хто формує авторитет нашого краю. Принагідно про мовний бар'єр та за що міський голова Сергій Мельник удостоївся визнання від професійної футбольної ліги. Це новини твого міста. Вітаю! Редакція міської газети «Проскурів» провела урочисте вручення відзнак регіонального рейтингу популярності «Людина року дві тисячі одинадцять». Захід збирає людей, котрі уособлюють і формують авторитет нашого краю і примножують славу рідного міста. Цього разу незалежне журі обрало тридцять номінантів. Далі про тих, хто здобув визнання цьогоріч.
За п'ятнадцять років існування Подільського регіонального рейтингу популярності «Людина року» його лауреатами стали понад три сотні знаних освітян, спортсменів, політиків, депутатів, державних службовців, бізнесменів, громадських діячів, представників культури та науки. Їх імена відомі не лише на теренах нашого краю, але й за межами України.
І цих наших понад триста номінантів, як на мене, це є ота основна партія Хмельниччини, патріотів Хмельниччини, а значить патріотів України, яка тримає Україну, тримає наше місто.
До їх числа належить і хмельницький міський голова. Наприкінці дев'яностих Сергія Мельника відзначили у номінації «Службовець».
Повірте, це визнання громади, і я думаю, що хай ця оцінка надихає вас ще на кращі справи.
Рейтинг популярності «Людини року дві тисячі одинадцять» до когорти визнаних додав ще три десятки імен. Гордістю краю журі назвало ветерана Великої Вітчизняної війни, визволителя Проскурова, кавалера багатьох орденів та медалей Івана Добрика. За духовне відродження краю відзначено народного художника України Миколу Мазура. За виховання національної еліти вшанували голову міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» Зою Діденко. Громадським діячем обрано голову міської організації Ради ветеранів України Моніра Садикова. У кількох номінаціях відзначено і міських обранців. Так, депутатом року назвали Володимира Швеця, службовцем Альбіна Тарчевського, благодійником Анатолія Собка, меценатом Богдана Міхняка, керівником Слов'яна Воронецького. Звання лідера комунальної галузі віддали директору комунального підприємства «Електротранс», теж депутату Віктору Паламарчуку.
Я єдине хочу доповнити, що я би ще доповнив би номінацію як знахідка року. Ви знаєте, з міського голови як з плеч щось впало, коли він прийшов на той електротранс.
Сьогодні комунальщикам міста надзвичайно важко, тому що це така галузь, на якій тримається усе місто. Але я думаю, що це заслуга, перш за все, всього колективу. Я думаю, що в подальшому ми будемо працювати.
Професіоналом дві тисячі одинадцятого року журі назвало головного лікаря міської дитячої лікарні Івана Гуцула.
Ніколи б колектив сам би цього не зробив, якби не було безпосередньої уваги, підтримки і турботи за Наші майбутні маленьких хмельничан, подолян з боку міської влади. І даю гарантію, що колектив насторожі, найдорожче, що в нас є діточок і онуків, буде стояти ще багато-багато років.
Крім того, журі відзначило кращого платника податків, науковця, інвестора, реформатора, підприємця. Вшанували достойних у номінаціях «Подільський стиль», за професійний патріотизм, за суспільну активність, за якісне обслуговування. Керуючий Хмельницькою єпархією У П Ц Київського патріархату митрополит Хмельницький Кам'янець-Подільський Антоній вручив орден святого Володимира Великого третього ступеня депутату Анатолію Собку. Аналогічну відзнаку одержав головний редактор газети «Проскурів» Богдан Таленько.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Слова видатної української поетеси Ліни Костенко можуть стати пророчими. п'ятого червня Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект про засади державної мовної політики. Його ініціаторами виступили народні депутати від партії регіонів. Нагадаю, відповідно до документу, російська набуде статусу регіональної у тринадцяти областях. Миритися з таким станом речей не бажають українські патріоти. На їх переконання, нардепи намагаються знищити українську мову. Втім, останнє слово за президентом. Тим часом опозиція оголосила безстрокову акцію протесту. Думки з приводу збирала наша Інна Зубатюк.
Втратимо мову, втратимо державу. Під таким гаслом на вулиці обласного центру вийшли активісти хмельницьких громадських організацій. З транспарантами та гучномовцями у руках протестували проти скандального законопроекту Ківалова-Колісніченка.
Ми разом із учасниками з інших міст, зокрема з Києва, з Донецька, з Харкова, протестуємо проти цього закону, оскільки вважаємо, що він розколює українців. Це по-перше, а по-друге, його запровадження покличе дуже великі фінансові витрати.
Задля більшої переконливості намірів учасники акції зібрали старі кросівки, склали у ящик та відіслали поштою прямісінько до Верховної Ради. Так само вчинили мітингувальники іще з більш ніж десяти міст України. Таким чином, борці за мову хочуть нагадати, що для усіх антиукраїнських депутатів знайдеться по черевику.
То кожен з нас приніс кед чи кросівок старий. Відомо, що двадцять четвертого травня в Колісніченка кинули кросівку. Кожен з нас покладе цей кросівок в коробку, ми віднесемо на пошту і відправимо депутатам Верховної Ради, щоб вони знали, як народ ставиться до цього.
Абсурдним вважають законопроект Ківалова-Колісніченка і решта хмельничан. За одну державну мову українську виступають навіть російськомовні громадяни.
Я вважаю, що цей закон не потрібен. Він взагалі не потрібен. Потрібно тільки, щоб була державна мова українська.
Что касается документов, это, конечно, на украинском языке. А разговорная речь вообще не имеет значения абсолютно.
На Україні повинна бути українська мова. Все.
От вирішили Колісніченко і Ківалов, а ну давайте ще таку мовну кісточку в черговий раз скинемо. Чи будуть ще українці протестувати? Чи може вже, як ото у Шевченка, братія мовчить собі, витріщивши очі, може так і треба. Як бачите, братія не сидить, очі не витріщає, і, і всі українці, та й, ви знаєте, мені дуже приємно сказати, що от люди, які живуть в Україні, але не українці з діда-прадіда, вони теж обурені тим, що це робиться.
Не сидять, склавши руки, і хмельницькі просвітяни. Захисники української мови надіслали лист звернення до президента з проханням не підписувати ганебного закону.
Проблема безпритульних собак є актуальною не лише для Хмельницького, але й інших міст України. Ключовою вона стала і на черговому засіданні громадської ради нашого міста. До активістів звернулися волонтери, невдоволені роботою притулку для тварин «Добро». В управлінні житлово-комунального господарства, що відповідає за роботу притулку, закиди заперечують. У свою чергу чинна влада готова надати захисникам чотирилапих волоцюжок приміщення для створення альтернативного закладу. Чи вдалося сторонам знайти компроміс після того, як у ситуацію втрутились незалежні експерти? Дивіться далі.
Притулок для тварин «Добро» відкрили п'ять років тому у мікрорайоні Дубове. Тоді за його облаштування взялася приватний підприємець Алла Мазурчак. Директором закладу став Ігор Буяновський. Наразі «Добро» виконує функцію не притулку, а стерилізатора. Собаки тут перебувають тимчасово, їх вакцинують, стерилізують і знову повертають у місто.
Нова стерилізаційна кімната, зроблено кабінет для лікаря, для, для відвідин, закуплено необхідне обладнання. На даний час наш притулок може, може утримувати більш ніж п'ятдесят тварин. Державне управління охорони навколишнього середовища, також управління ветеринарної медицини постійно, постійно перевіряють даний притулок. Зауважень на даний час великих не було.
Волонтери ж переконують, картина у притулку не така райдужна. Їм спільну мову з директором знайти вкрай важко.
От приходять волонтери, хочуть е, е, покормити собак. Він не допускає туди на територію інших е, волонтерів. Е, чому? Тому що він не хоче, щоб туди він себе хазяїном відчуває і не хоче туди допускати.
В управлінні Ж К Г стоять на своєму. Зауважують, спеціально для волонтерів у притулку склали графік відвідування. Хто дійсно піклується про собак, сюди приходить регулярно і без перешкод.
Ми з усіма волонтерами погодили графік відвідувань, з усіма, вислухали всіх, коли приходити, коли краще, з дев'ятої, ні, з десятої, бо воно хорошо, з десятої до дванадцятої, до часу є чотири дня на тиждень. Волонтерів таких, що дійсно займаються, дві-три особи, я собі дві-три людини, які от дійсно приходять.
Таких дійсно, що от приходять, нічого не требують, зовсім від цього прийшли, що вам допомогти пронести, да. А, а, от, а інші нічого не роблять і щось хочуть.
Для захисників тварин світ клином зійшовся на директорі добра Ігорі Буяновському. Кажуть, якщо його звільнити з посади, всі проблеми буде вирішено.
Розірвати угоду, так само ви розумієте, що є проблема певна і певна є процедура, після якої може бути оскарження в суді, і наше розірвання нічого не дасть. Та ситуація, про яку ви нам весь час говорите, ми знаємо, над нею працюють, але повірте, вона не настільки проста.
Представники влади пропонують волонтерам альтернативу – облаштувати ще один міні-притулок.
На сьогоднішній день готові передати корівник для притулку. Будь ласка, для, для, для альтернативного притулку. З тим, щоб зробити воду, водопостачання туди ніхто вести не буде, ви це розумієте. Але це робиться так, як робиться в кожного на дачі. Риється колодець, кидається насос і постачається водою. Це зовсім не, не важко, і для волонтерів, я думаю, це теж не важко.
Комунальники ж додають, у Хмельницькому діє дві громадські організації, що опікуються безпритульними барбосами – СОС та «Врятуй життя». Проблеми чомусь існують лише з першою. Представники «Врятуй життя» самотужки облаштували притулок за містом, повсякчас співпрацюють з управлінням Ж К Г. Аби змалювати реальну картину, на наступне засідання громадської ради вирішили запросити волонтерів з іншої громадської організації та директора притулку. Лише коли вислухають усі сторони, підготують рішення та звернення від громадської ради до міської влади. Поки що у місті активно працюють над створенням центру поводження з тваринами. У ньому реєструватимуть усіх домашніх чотирилапих та створять єдину електронну базу тварин.
Нам теж дасть можливість е, проводити облік м, тварин. Я думаю, що на нашу думку, облік, реєстрацію, спільні рейди будемо проводити, що, на нашу думку, дасть певні зрушення в зменшенні кількості тварин. На даний час у нас вже м, проводяться роботи по ремонту приміщення. Е, Це на території комунального підприємства «Комунтранс» по вулиці Толстого, один. Е, Зараз буде закуплена, е, вже закуплений комп'ютер, з- закуплені додаткові в нас обладнання, це е, сіткомет.
Фахівці сподіваються, що центр допоможе навести лад з безпритульними собаками у місті. Та у цьому питанні надіються на активну співпрацю з волонтерами.
Тут треба буде допомога ваша в тому, щоб люди реєстрували своїх тварин. І ви навіть можете, я так думаю, вивчити цю, вивчити цей досвід і за кордоном. Тут, я думаю, питання всеобучу і питання допомоги реєстрації цих тварин, це була би дуже велика ваша допомога.
Хмельницькі студенти прощаються із рідними вишами. Нещодавно урочистості відбулися у Хмельницькому національному університеті. Цей рік для навчального закладу ювілейний. Університету п'ятдесят. Дипломи у дві тисячі дванадцятому отримали дві тисячі спудеїв. Майже три сотні з них здобули освітньо-кваліфікаційний рівень – магістр. Світлого майбутнього та нових звершень молодим фахівцям бажали обласні і міські посадовці.
Перш за все хочу вам побажати здоров'я, успіхів і щоб у вас на життєвому шляху була тільки удача.
Випускники факультету мистецтв гуманітарно-педагогічної академії своє свято відзначили відкриттям виставки. На експозиції, що розташували у холі театру імені Старицького, презентували власні дипломні роботи. Незабаром виставка переїде до юнацької бібліотеки. Для майбутніх працівників Хмельницького центру надання адміністративних послуг провели навчальний семінар. У ході дводенного тренінгу їх ознайомили із типовими труднощами у комунікації, розглянули цілі та особливості стилю спілкування, проаналізували основні етапи бесіди із відвідувачем. Нагадаю, центр надання адмінпослуг у нашому місті має запрацювати вже за місяць. Минулої неділі на стадіоні «Поділля» відбувся вирішальний матч завершальної стадії плей-офф між клубом першої ліги «Миколаїв» та командою «Авангард», яка виступає у другому дивізіоні, але перемогла у першому матчі в цьому турнірі. За підсумками зустрічі рахунок чотири три. Миколаївський футбольний клуб зберіг за собою право виступати у першій лізі. Турнір проводився під егідою професійної футбольної ліги для популяризації та підтримки місцевої команди.
Ми зробили таке футбольне свято для популяризації, щоб діти подивились рівень, болівальники наші.
За сприяння розвитку футболу на Хмельниччині професійна футбольна ліга нагородила грамотою нашого міського голову Сергія Мельника.
У вас дуже здорово, я подивився стадіон, підготовлений дуже хорош, дуже, дуже добре. І мені здається, що Хмельницький на такому стадіоні має бути в першому, лі- у першій лізі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Союз журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів. Це було шостого червня. Відтоді цього дня мас-медійники святкують День журналіста. Нашій братії не часто доводиться чути добрі слова на свою адресу, але цього разу владна верхівка їх не шкодувала.
В день вашого професійного свята подякувати вам за вашу вкрай необхідну для суспільства, для міста, зокрема, бо місто є частиною суспільства, таку благородну, неспокійну, творчу професію. Подякувати за те, що, працюючи в місті, ви достатньо толерантно, компетентно і об'єктивно висвітлюєте ті події, які відбуваються.
У суботу на Прибузькій з восьмої ранку вируватиме сільськогосподарський ярмарок. За рекомендованими цінами та в широкому асортименті буде представлено екологічно чисту продукцію товаровиробників Хмельниччини. Залишається сподіватися, що погода не зіпсує наших планів, а дощ не завадить прикупити провіант. Незважаючи на те, що синоптики пророчать грози, запасайтесь сонячними мріями і дякую, що дивилися.